Ага, забув ще сказати, що у нас є ще такий самий маленький вхід на центральні двері, де буде зроблено теж практично те саме. От, але тут ще треба буде переливати східці, тому що висота поміняється. І є ще вхід в підвал, де будуть переливатися східці, підніматися вище, ніж потрібно від... Бо тут буде у нас феми, і ці сходинки, щоб вода туди не попадала, ми піднімемо, от, зробивши такий поріг. І всередині ще піднімемо. Тут ідуть у нас труби до водопроводу, теплонасос. От, цей вхід. Теж треба буде залити поріг і все це підняти і залити одні, одну сходинку, щоб було зручно спускатися. От, ну, це у нас вже готова, готова основа під укладку камню. Камінь у нас сланець, закарпатський сланець желізняк. Коли ж це воно буде, тоді ми і побачимо результати, як воно виглядає. Всім дякую за увагу, до побачення.